Спочатку повідомляємо, що в мережі показали варіант того, як дронщики можуть бути задіяні після нашої перемоги. Російські окупанти показали свій автомобіль «Урал» після тюнінгу, який майстерно виконали українські професіонали. По лініях кузова вантажівки та стану чипованого двигуна можна припустити, що роботи проводилися з використанням пекельного обладнання під назвою «Вампір», який росіяни називають «Баба Яга». Що саме знаходилось у кузові на момент Божої кари, не повідомляється, але окупант дуже важко та сумно дихає за кадром.
Кластер підтримки Defense Tech розробок в Україні «Браве-1» оголосив про пошук рішення БПЛА-перехоплювача. В Україні почали шукати розробників та інженерів, які здатні розробити перехоплювач ворожих безпілотників. Технологія має допомогти боротися з російськими БПЛА, не витрачаючи ракети комплексів протиповітряної оборони України. Перехоплювач повинен мати можливість отримання інформації про ціль із системи виявлення. На ньому мають бути встановлені бортові системи для виявлення, захоплення та супроводження цілі. У кінцевій задачі перехоплювач має наводитися на ціль для забезпечення ураження. При цьому, ще у 2022 році українські розробники представляли проект безпілотника-перехоплювача «Фолер».
Пропонуємо вашій увазі декілька цікавих повідомлень. Уряд Греції готується відправити велику кількість артилерійських боєприпасів зі складів грецької армії в Україну. Наразі чекають схвалення відповідного парламентського комітету. Сума угоди складає 150 мільйонів євро. Відправку планують зробити через Чехію. Силами оборони над Чорним морем збитий один із найдорожчих російських ударних безпілотників «Форпост» вартістю близько 7 мільйонів доларів. Цей БПЛА називають аналогом турецького «Байрактар», він досить великий, може проводити розвідку та нести додаткове бойове навантаження у вигляді двох ракет або іншого озброєння, щоб вражати наземні цілі. Під час повномасштабного вторгнення було дуже багато фактів, коли росіяни прикривалися цивільними громадянами. І ось, як то кажуть, окупанти вирішили у цьому зізнатися. Ось такі правдиві банери розмістили на вулицях Белгорода. Напис на плакаті «Воїн за моєю спиною». Тобто виходить, що воїн прикривається жителями Белгорода і ховається за ними. По факту саме це і відбувається на фронті. Це суть армії Путіна.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Монструозний російський танк став жертвою воїнів 60-ї Інгулецької бригади. Обвішаний примотаними мотузками до корпусу системами радіоелектронної боротьби, як новорічна ялинка, Т-72Б3, який очолював колону ворожої бронетехніки, завдав чималого клопоту нашим пілотам, які втрачали FPV-дрони практично на всіх частотах. Для нанесення фатального удару став у нагоді український дрон літакового типу із системою донаведення.
Саме він захопив ворожу ціль у приціл, пробився крізь перешкоди і всадив свій боєкомплект у цар-танк супротивника. Про це написав на своїй сторінці Телеграм Юрій Бутусов. Бачимо, що росіяни еволюціонують, тому не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони. На Росії машиніст не впорався з керуванням при обгоні. 11 вагонів товарного потягу зійшли з рейок ввечері у понеділок на перегоні Іванцево-Костіно у Підмосков'ї. Росіяни повідомляють, що вантаж у вагонах мав військове призначення. Причини події встановлюються. Слава російським партизанам! Українські благодійники готують для військових 1000 невеликих детекторів дронів «Цукорок». Про це розповів волонтер Юрій Бірюков. Пристрій тільки слухає і нічого не передає, тож невидимий для ворожої радіоелектронної розвідки. Цукорок – це коробочка, яка сигналізує солдату, що десь поруч російський безпілотник, розповідають військові. Заявлено, що цукорок виявляє різні дрони, які використовують Збройні сили РФ, зокрема FPV-дрони, Зале, Ланцет, Орлан за їхнім радіовипромінюванням. Пристрій дуже компактний, можна носити в кишені або на ремінці. Працює цукорок від акумулятора до 1,5 доби в режимі очікування, попереджає про наближення БПЛА звуковим сигналом, показує його тип і потужність сигналу. Спочатку повідомляємо, що у тимчасово окупованому Севастополі в Криму сталася бавовна на електропідстанції. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на анонімне джерело в нашій розвідці. Анонімний представник розвідки заявив, що підрив електропідстанції в тимчасово окупованому Севастополі – це операція Головного управління розвідки Міноборони України. Також з'явилась інформація про удар патріотично налаштованого безпілотника по нафтопереробному заводу «Танеко» в Нижньокамську, а це відстань більше ніж 1200 кілометрів від українського кордону. За попередніми даними, дрон влучив в одну з нафтопереробних установок. Офіційної інформації наразі немає. Ну а цей великий літак-безпілотник летить на завод по виробництву шахедів у Татарстані, щоб без попередження доставити пекельні подарунки для окупантів. Наразі є інформація, що подарунками було забезпечено завод та гуртожиток, де проживали ті, хто займався питаннями виготовлення шахедів та їх куратори. Ось бачимо, що з гуртожитку тікають російські військові зі своїми речами після прильотів дронів. Хоча Путін знову скаже, що там були мирні мальчики у трусиках, а потім знову буде запевняти росіян, що його ПВО найкраща у світі. Російський добровольчий корпус провів спецоперацію з отримання секретної інформації про виробництво крилатих ракет «Калібр» та «Іскандер». Про це повідомляє офіційна сторінка підрозділу в Телеграм. У своєму складі російський добровольчий корпус має спеціальний кіберпідрозділ, який займається пошуком військових злочинців, пошуком відповідної інформації та зломом серверів російського ОПК.
Завдяки їх високим навичкам та вмінню, бійцям вдалося роздобути великий обсяг секретної інформації стосовно виробництва крилатих та балістичних ракет. Також була отримана інформація стосовно компаній, які працюють в оборонно-промисловому комплексі РФ та виготовляють відповідні компоненти для виробництва ракет. Треба зазначити, що отримання цієї інформації стало можливим завдяки інформатору, який працює на одному зі стратегічних підприємств РФ. Завдяки його діям РДК вдалося отримати усю необхідну інформацію, яка, крім ракет, стосувалась і воєнних злочинів. Загалом, в руках у підрозділу опинилась документація, яка демонструє повне розуміння процесу виробництва ракет від початку формування контракту до постачання компонентів та фінального збирання. Наявна інформація у майбутньому дозволить провести додаткові операції, спрямовані вже на ліквідацію ключових осіб, які стоять за цим. Посилання на Телеграм РДК буде в дописі до відео. Маленька країна з великим серцем. Сьогодні стало відомо про допомогу від Литви. Вчора ввечері в Україну прибула партія командно-штабних машин М577. Про це заявило Міністерство оборони країни. Також повідомляємо, що українські оборонці на Донеччині знищили БМП-1 У «Шквал», яку росіяни захопили ще під час війни з Грузією. Минулого року ці бойові машини піхоти надійшли на озброєння російських окупаційних військ, які воюють на території України. Відео знищення ворожої бронетехніки опублікувала аеророзвідка 25-го окремого штурмового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади. Нерухома БМП-1 У «Шквал» була уражена ударним FPV-дроном українських захисників у межах населеного пункту Бердичі в Донецькій області. На кадрах видно металевий каркас, в якому розташована 30-мм автоматична гармата для поліпшення точності стрільби. Саме це допомогло визначити, що це бойовий модуль «Шквал», який встановлювався на дану бронемашину. Благодійний фонд «Повернись живим» оприлюднив інформацію про те, що українські благодійники передали велику партію позашляховиків «Пежо» силам протиповітряної оборони. У фонді «Повернись живим» розповіли, що нові автівки отримали бійці зенітного кулеметного батальйону. Цей батальйон протиповітряної оборони прикриває українське небо на північно-східному напрямку. На так званій Росії вода піднялася до дахів будинків. Це Оренбурзька область. Повідомляється, що прорвало дамбу, під час будівництва якої чиновники розікрали гроші. Ми вирішили подивитися, а що писали жителі Оренбурга та області, коли за наказом кремлівського пахана російські фашисти висадили в повітря дамбу на Кахівській ГЕС. І ми виявили, що суть усіх послань до українців зводилася до наступного. Цитата. «Щоб вас усіх затопило аж до Херсона і до Києва, щоб ви всі плавали у власних фекаліях». Кінець цитати. А це сьогодення. Кадри з Оренбурзької області. Дивіться без коментарів.
Мы нашли место прорыва насыпной дамбы. Вода сейчас идет вот туда, микрорайон Старый город, затоплены дома.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа. Тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он.
Забирать тебя? А?
Вот она, ваша улица, Саша. Ну все, они все дома у вас уплыли.
Вон, смотри, там дом перевернул.
Спочатку хочемо повідомити про те, що Німеччина негайно ініціює пошук не лише в союзників, а й узагалі у світі систем протиповітряної оборони «Патріот» для Києва. Про це заявив глава МЗС Дмитро Кулеба. Сергій Стерненко розмістив у своєму телеграм ось цей скріншот з російського каналу. Там окупанти демонструють фото, на якому, на їх переконання, показано саме той апарат, що передав пекельні подарунки на завод шахедів у місті Алабуга. Рашисти стверджують, що цей літак має запас ходу 3100 кілометрів та здатен нести на собі пекельний подарунок масою 300 кілограмів. В свою чергу Сергій Стерненко залишив наступний коментар до цього посту росіян. Ось що він написав: росіяни знайшли дрони, які літали у Татарстан, або не знайшли. Кадри провального штурму окупантів під Тернами, в результаті якого росіяни втратили 11 одиниць техніки, а азовці евакуювали ворожий танк. Бійці 12-ї бригади «Азов» та 95-ї бригади ДШВ розбили ворожу колону. Десант та екіпажі окупантів рятувались втечею, кидаючи техніку. Пізніше бійці Азову витягли підбитий російський танк з поля бою. Смілива операція відбувалася в темну пору доби та з-під носу у росіян.